Добрий день! Погляньте, дітки, хто сьогодні до нас завітав? Це весняне сонечко. Привітайтеся з ним. Скажіть: добрий день, сонечко. Хто із вас знає, яке сонечко навесні? Справді, сонечко навесні тепле, лагідне, ласкаве. І щоб ви переконалися в цьому, сонечко запрошує нас із вами у веселу весняну подорож. Тож вирушаймо. Наше сонечко хоче показати вам, як змінюється природа навесні. Навесні сніжок на землі вже не лежить, він починає розставати та перетворюватись у довгі струмочки. Навесні з'являється перша зелена травичка. На деревах розпускаються бруньки. Звірі починають прокидатися від зимової сплячки. В них народжуються дітки. Зайчики змінюють хутро з білого на сіре. У теплу пору року сонечко сходить раніше. У сонця багато справ, тому воно піднімається високо-високо в небо, щоб усім подарувати своє тепло і рослинам, і птахам, і звіряткам, і нам з вами. Завдяки сонечку погода навесні стає теплою, сонячною, під час якої приємно гратися на вулиці, милуватися співом наших чарівних пташок і кожного дня розглядати нові зміни, які відбуваються в нашій природі. Діти, а зараз пропоную послухати веселу пісеньку про весну. Її можна слухати та рухатись.
Що з весною настає, сніг у полі розтає, а чому то так бува, сонце землю зігріва? Це вона, це вона, люба веснонька весна, це вона, це вона, люба веснонька весна.
Що синіє на землі, ніжні проліски малі, а над полем що бринить, любий жайворон дзвенить. Це вона, це вона, люба веснонька весна, це вона, це вона, люба веснонька весна.
З приходом весни розквітає багато квітів, тому сьогодні пропоную зробити аплікацію квітки гіацинт. Для цього нам треба шаблони для нашої квіточки, пензлик, клей, серветка та клейоночка.
Діти, сьогодні пропоную вам зробити аплікацію гіацинт. Ми вже з вами його малювали, а сьогодні будемо клеїти. Спочатку нам треба зробити фон. Ми беремо аркуш з блакитного паперу, намазуємо його клеєм повністю по всій площині. Коли намазали клеєм, використовуємо серветку та розглажуємо. Тепер будемо приклеювати овал, який буде основою для наших квіточок гіацинта. Його теж намазуємо повністю клеєм. Приклеїмо зверху та використовуємо серветочку. Далі будемо приклеювати листочки для нашого гіацинта. Їх треба намазати по лінії згину.
Перевертаємо та намазуємо клеєм. Повністю їх намазувати не треба. Приклеїмо на аркуш. І наступний так само.
Тепер будемо робити квіточки нашого гіацинта. Нам треба смужка, треба намазати її кінці та з'єднати два кінця між собою, щоб вийшов ось такий кружечок. Коли ми з'єднали всі смужки і зробили багато квіток, треба на лінії згину нашої смужки намазати клеєм та приклеїти до основи нашої квіточки. Пальчиками притискуємо. І так всі наступні.
Клеїмо одна біля одної.
Малята, спробуйте зробити таку квітку гіацинт, а я буду чекати на ваші фотографії. На цьому наше заняття закінчено, і ми з сонечком говоримо вам до побачення!